Скільки важать тягари? Я думаю, в кінці ми дамо відповідь на це питання. Давайте зараз зразу, щоб в контексті бути, зачитаємо текст, який я сьогодні приготував. Це буде Галатам шостий розділ. Галатам шостий розділ, я зразу буду його читати. Брати, якщо і впаде людина в якийсь переступ, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності, кожний пильнуючи за собою, щоб і самому не потрапити в спокусу. Носіть тягарі один одного і таким чином виконайте закон Христа. Бо коли хто думає, що він є кимось, будучи нічим, то сам себе обманює. Нехай кожний випробовує своє діло і тоді матиме похвалу тільки в собі, а не перед іншими, бо кожний нестиме власний тягар. Павло пише галатійським церквам, і, скоріш за все, це південна частина Галатії, це такі города, як Іконія, Лістра, Дервія, це вони знаходились в сучасній Турції. Для чого я це все кажу? Тому що зараз в нашій церкві є відкриті уроки географії, щоб зрозуміти географічний контекст, ви всі запрошуєтесь, кожно, не кожного, там через четверг ми кидаємо в чат, тому дуже важливо не тільки розуміти історичний контекст, але й географічний. Брюс веде дуже класний викладач і дуже ясно пояснює, щоб ми розуміли, що таке географія біблійна. Але центральною тему, темою галатійським церквам послання цього було виправдання вірою, тому що деякі юдеї казали, що тільки якщо ти прозеліт, якщо тільки через обрізання і тому подібне. І Павло каже, що виправдання тільки вірою. Ці вірші, які ми з вами прочитали, вони мають інший контекст, вони кажуть про те, щоб віруючі, вони фокусувалися не тільки на собі, але і на інших, на взаєм... щоб взаємовідносини один з одним, вони мали певний характер, щоб один допомагав іншому нести тягарі. Тобто, коли є певні випробування, певні спокуси, то один одному допомагайте в цьому. Знаєте, у світі, коли ти десь щось зробив не так, якась велика така помилка, там на роботі чи десь, зазвичай на, те, на тобі ставлять хрест. Ну, це все, це вже така людина, що там, ненадійна, ну, треба ісключити, виключити. В церкві по-іншому. В церкві ми бачимо, що якщо хтось впаде в переступ, то такого треба підтримати і виправити. Інша, інша взаємодія між віруючими людьми. І тут я хочу, щоб ми з вами звернули увагу на те, що є певний механізм взаємодії віруючого з віруючим. І Павло хоче показати, який це механізм. Як мати гарні, вірні відносини один з одним. І тут ми бачимо такі чотири інструменти для цього. Це вірно відноситись до переступу або до гріху, тобто не проходити мимо, коли ми бачимо, що якийсь брат або сестра впала в переступ. Не бути осторонь. Другий – це вірно виконувати закон любові або закон Христа. Третє – це вірно поглянути на себе, проаналізувати, а хто є ми насправді. І четверте – це виконувати вірно своє служіння, яке ми маємо, яке Бог доручив. Давайте до першого. Це перший вірш. Перший вірш. Брати, якщо і впаде людина в якийсь переступ, то ви духовні. Виправляйте такого духом лагідності, кожний пильнуючи за собою, щоб і самому не потрапити в спокусу. Павло, він звертає увагу віруючих, що людина може, уявляється, <laughs> віруюча людина може впасти в спокусу або в переступ, або, іншими словами, в гріх. Тут не мається, що вона постійно живе в гріху. Та це от в якийсь момент це трапилось. Павло не каже про якийсь особливий гріх або про якусь конкретну людину. Він каже, Діана, Женя або Володя. <laughs> Я просто те гіпотетичне ім'я, <laughs> теоретичне. Ви можете впасти. Якщо хтось із таких впаде, наприклад, наприклад, хтось побачив, як Ян там іде з цигаркою. Ми не можемо пройти <laughs> мимо. Або, наприклад, Наум бачить, що Марк каже погані слова. Знаєте, і він такий, ну, каже, ну, але він розуміє, що треба такого виправити з лагідністю. Він думає, якщо я зараз до Марка подойду і скажу там якесь зауваження, то це може погано закінчитись. Тому, але, але я знаю, що Біблія каже, що треба підійти і сказати. Такі важливі моменти. Науму треба підійти і сказати про це. Мімо або мимо, осторонь пройти і не побачити це, те, це неправильно, Павло каже. Треба зауважити це. Але не так, щоб, знаєте, мічом зробити. Так от виправити духом лагідності. Ну, по-перше, хочу зауважити, що то ви духовні. Це до кого? Це, мабуть, до Єли, до Паші, до пасторів. Ну, може, ще діакони там якось.
Це, ну да, це до них в першу чергу. Але якщо ми будемо дивитися контекст, попередній розділ каже, що про віруючих, які, які духом ідуть, віруючі, яких веде Дух Святий. Якщо ми відкриємо Галатам п'ятий розділ, двадцять другий, двадцять третій і потім двадцять п'ятий вірш, ми зараз зачитаємо, то ми побачимо, плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Коли живемо Духом, то Духом і ходімо. Тобто люди, які мають цей плід Духа, які живуть Духом, вони, якщо побачать когось, який потрапив в переступ або якийсь конкретний гріх, то вони не можуть пройти мимо. Тут написано «виправляйте». Це слово іноді як метафора використовується вирішувати спори. Дослівно це ремонтувати. Сітки якісь, які зламалися, треба відремонтувати. Або іще воно означає, що якщо кістка зламалася, треба поставити її на місце. Перша Солунян п'ять чотирнадцять. Просимо вас, брати, напоумляйте таких, хто порушує порядок. Це слово. Подбадьорюйте малодушних, захищайте немічних, будьте терпеливими до всіх. Важливо зауважити, що як саме виправляти. Уявіть собі, впав, впала людина, зламала руку. Віталіку навіть не треба уявляти це, він якби розуміє це. І тут людина, яка хоче допомогти, каже: Віталік, вставай, та ти зможеш, бери, працюй. Ну, як, ти що, не чоловік чи що? І, може, на перших емоціях, на якомусь адреналіні він буде, але це не допоможе йому. Його кістка, вона не вирівняється, це не виправить його. Але, але якщо хтось попіклується, поспівчуває, зробить перев'язку, позвонить до лікаря, оце, мабуть, те, що буде виправляти. І тут важливо так діяти, з лагідністю. Також важливо так діяти, щоб самому не впасти в спокусу. Кожний пильнуючи за собою, щоб і самому не потрапити в спокусу. Настільки я розпечатливився, <laughs> не знаю, як це слово сказати, розчулився, що і сам в спокусу впав, так, брату допоміг. Ніхто, що тут мається на увазі, що ніхто не застрахований на цій грішній землі впасти в спокусу. Нема таких людей, які скажуть, я ніколи. Ну, люди є, які так кажуть, але не факт, що так трапляється. Тому перший такий важливий інструмент, щоб механізм взаємовідносин віруючих працював, і те, і те, і це було б вірно, і те, щоб славило Господа, це віруюча людина, вона не пройде мимо осторонь, коли побачить, якщо її брат, він впав в якийсь переступ. Вона буде намагатися виправити його з лагідністю. Другий – це Вірно виконувати закон любові. Носіть тягарі один одного і таким чином, це другий вірш, виконайте закон Христа. Тягарі – це не щось таке, знаєте, легке. Це важке, це труднощі або проблеми інших людей. Віруючий, який служить, який несе служіння, він розуміє, що він повинен протягнути руку тому, хто потребує цього, хто є в потребі. Цей принцип, він є актуальним, в принципі, в будь-яких питаннях, да? Чи матеріальних, чи якихось інших. Але якщо ми дивимося контекст, ми розуміємо, що це основний акцент, що людина, яка перебуває не в хорошому або не в кращому стані, їй треба допомогти. Тобто розуміємо, що про якийсь гріх мається на увазі. І це одне з найважчих завдань для того віруючої людини. Тому що якщо фізично допомогти, ну це просто ти виписав якийсь рахунок і на цьому все. Але якщо треба в духовному плані працювати, то це найважче. Про який закон йде мова? Про який тут закон йде мова? Якщо ми повернемося в п'ятий розділ, ми побачимо, що це вже згадувалося. Бо весь закон міститься п'ять чотирнадцять в одному виразі, а саме «люби свого ближнього, як саме, самого себе». Тобто закон любові, закон Христа. Івана, тринадцятий розділ, тридцять четвертий, тридцять п'ятий вірш. «Нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я полюбив, щоб і ви любили так один одного, з того дізнається, що ви мої учні, коли любов матимете між собою». І якраз в цьому проявляється любов віруючого до віруючого, брата до брата або сестри до сестри, в тому, що ми готові в духовному плані підтримувати один одного. Як це можна робити? Як це можна робити? Як можна в духовному плані підтримувати один одного? Молитися, з лагідністю докоряти, можливо, проводити з людиною час, щоб виправити її, щоб повернути її на вірний шлях. Ну, для цього, можливо, буде вимагатися певні якісь фінанси, час, терпіння, довго терпіння. Для цього треба інструменти. Але це те, що Павло закликає, щоб ми робили, щоб ми проявляли цей закон любові. Щоб кісточки, яка змістилася, щоб її вставити, випрямити, щоб вона працювала далі.
Да, Віталій? Це вірно. Тому це такий, в цьому проявляється закон любові. Третій такий інструмент, щоб механізм взаємодії віруючих він працював, це вірно поглянути на себе. Або вірно проаналізувати себе, оцінювати себе, розуміти, хто ти є. І тут ми бачимо, що бо коли хто думає, що він є кимось, будучи нічим, то сам себе обманює. Духовні інколи настільки впевнені, що вони починають думати, що їм все можливо. Знаєте, я на волейболі кажу, там такий чорний пояс. Чорний пояс, ну, в даному випадку в духовному плані. Що любий ворог, який може потрапитись на шляху, я його поборю. Тому що я духовний. Міша каже, там у них така звичка, в кавичках. Такі духовні, вони в кавичках духовні. Я б ніколи не поступив, як інші, наприклад, там алкоголь, сигарки, я вже це переріс. Я, як інші так можуть робити, я, ну, я був в цьому, да, але я вже звільнився, я ніколи так не зроблю. Ти подивись на нього, ісключить. Такі духовні, вони тільки в кавичках духовні. Це, знаєте, сам, який самий страшний обман? Це самообман. Це коли ти обманюєш сам себе. Треба бути дуже обережними в самооцінці. Ну, це стосується кожного. Приклад з мого дитинства. Я жив в Туркменії, це столиця Ашхабад. У мене була бабушка, яка дуже гарно мені, мене годувала на той час. Ну, і я серед всіх, хто в класі був, був саме великий. Але коли ти там перший, другий клас не розумієш, ти саме великий, ну, тобто ти саме сильний. І я нікого не боявся, на, на, навпаки, мене все боялися. Я, я ще й був на рік старше, я вісім років пішло, вони в сім, тобто я такий був там главний, можна сказати, в своєму класі. І от десь на перерві я зацепився з хлопцем, який такий маленький хлопець. Я думаю, ну ми вирішили, давай поміряємося силами після школи, як це завжди відбувається в школі, ми вирішили після школи помірятися силами, хто. Ну, я такий самий впевнений, самий сильний в своєму класі, великий такий, откормлений, <laughs> бо бабушка мене дуже гарно годувала. І от ми після школи міряємося силами. Я тако йду, впевнений в своїх силах, назад вже повертаюся в сльозах, розумію, що как би, шапку в мене вже підправили трохи, не тільки. Знаєте, я, я зрозумів, що цей хлопець, який маленьким виглядався, він так виявилося, що на два роки старше, ніж всі інші, і він вже в інший класі, просто маленький такий, але дуже кріпенький попався. І я розумію, що я десь переоцінив себе. І так буває в духовному плані.
Я для чого цей приклад перекладаю? Щоб ми зрозуміли, що інколи ми думаємо, що ми дуже міцно стоїмо в вірі і можемо зверхньо, зверхньо дивитися на інших, які десь потрапили в якийсь гріх або переступ. І, і тим самим, порівнюючи себе з ними, вважати, що я от набагато дух, духовніший. Тут треба бути дуже обережним. Знаєте, Петро теж колись казав, що ну хто, хто, ну Петро, всі уйдуть, всі залишать, але я не залишу тебе. І потім, коли він дуже гірко плакав, коли три рази відрікся, він це зрозумів. Якщо ми і стоїмо десь міцно в вірі, це не тому, що ми маємо певні сили, тому що Господь дає нам це сили, і тому ми стаємо міцно в вірі, тому що Він нас зміцняє, а не тому, що я щось робив до цього. І не треба себе порівнювати з іншим. Радій з того, що Господь дав тобі сили витримати певні спокуси, які є в цьому гріховному світі. Так, три, механи... три інструменти, щоб цей механізм взаємовідносин працював, який ми з вами говорили. Да? Перше, ми не проходимо мимо, не стоїмо осторонь, коли бачимо якийсь брат або сестра десь в гріху. Ми намагаємося з лагідністю виправити це. Ми приміняємо для цього закон любові, закон Христа. І ми аналізуємо себе, розуміючи, що ми ну, настільки духовні. Якщо ми духовні, то це Господь зробив. І не треба себе з кимось порівнювати, щоб не дивитися на когось звисока. І четверте – це вірно виконувати своє служіння. Четвертий, п'ятий вірш. Нехай кожен випробовує своє діло, і тоді матиме похвалу тільки в собі, а не перед іншими, бо кожен нестиме власний тягар. Тут ми бачимо, що Павло, він дає такі певні рекомендації. Перевіряй своє діло. Не діло як когось, а своє діло. Що мається на увазі під ділом? Поведінка, поступки. В двох словах, якщо Павло, Павло що хоче сказати? Він хоче сказати, що ми перевіряли свої, свої дії, які ми робимо, аналізували їх чесно, не зверхньо, щоб зрозуміти, що ми не ідеальні. Не був такий, такий самообман нашої самооцінки. Тому що гріх, насправді, він не приносить радості. Аналізуючи своє життя, я розумію, що коли в мене був гріх, він не приносив мені радості, він руйнував моє життя. І тепер, коли я дивлюсь на брата, який десь перебуває, я не, не повинен зверхньо. Я розумію, що цей гріх, який він перебуває, він руйнує йому життя. І це біль, і це розчарування. Тому це важливо знати. Я повинен слідкувати за своєю дією. І коли я розумію, що те, що я роблю, То мої дії, моя поведінка, моє служіння, воно не повинно бути одобрене іншою людиною, але воно повинно, повинно бути одобрене моєю сумлінням моїм. Або Бог повинен прийняти це діло, яке я роблю. Такий важливий момент. Тоді матиме похвалу тільки в собі. Тобто моя дія, яка відповідає Божому Слову, вона прийнята Богом, прийнята моїм сумлінням. Другий Коринтян, перший розділ, дванадцятий вірш. Наша похвала така, свідчення нашого сумління, що ми жили на світі, особливо серед вас, у простоті Божій чистоті, не в тілесній мудрості, але в Божій благодаті. Свідчення нашого сумління, оце наша похвала, а не як хтось там про мене щось подумає. Важливий, важливий ще раз акцент хочу зробити, що нам не, ми не повинні порівнювати себе з іншими, щоб задовольнитись тим, що я краще, ніж мій брат. Але ми повинні розуміти, що моє сумління, воно приймає це, що те, що я роблю, Бог його приймає. Тобто я слідкую за своїм ділом. Хоча насправді Богові те, що ми робимо, Він в цьому не має потреби. Розумієте? Він самодостатній. Те, що я роблю, Він в цьому не має потреби. Але коли я роблю це до Нього, і Він це приймає, це мені потрібно, тому що я розумію, що я зробив це до Господа. І Господь дає радість. Якщо ми маємо свідоцтво нашого сумління, тому що в нас живе Дух Святий, і Він говорить до нас, і ми маємо таку впевненість, що ми зробили те, що повинні були зробити, це вже є найвище одобрення. Не треба, щоб хтось інший одобрював. Нехай кожен випробовує своє діло, і тоді матиме похвалу тільки в собі, а не перед іншими. Важливий момент. І п'ятий вірш, бо кожний нестиме власний тягар. Ну, знаєте, наступить той день, коли буде, буде суд відносно того, як я жив на цій землі. Павло каже, що прийде той день, коли ми будемо давати звіт за себе, а не за людей, а, а, а не за те, що як люди про мене подумають. Не, не звіт, як він про мене думає, а звіт, що я робив. Як Бог про мене подумає. Оцей звіт будемо давати. Це такий важливий момент, щоб ми не сміщалися на когось, а дивилися, як ми працюємо для слави Господа. І це серйозна причина. Це, можливо, це буде? Ні, це буде, і ми будемо давати звіт про наші діла.
Друге Коринтян п'ять десять. Адже всі ми маємо з'явитися перед судовим престолом Христа, щоб кожний одержав згідно з тим, що в тілі робив, добро чи зло. Господь кожному дає своє діло, свій тягар. Кожного своє є служіння. І це не як там на роботі, коли щось дали тобі, ти не знаєш, як це робити, і йдеш, і взагалі ну, не розумієш, і це важко, і ти не можеш його просто підняти. Ти і з того боку, і з того підходиш, і він такий важкий, цей тягар, що ти його не можеш підняти. Але Господь, коли щось дає, то Він каже, що я буду з тобою. Пам'ятаєте, Він Матвія дав завдання в двадцять восьмому розділі, але Він сказав, ідіть, навчіть, і при цьому Він сказав, і ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. І Він нам дав Духа Святого. Тобто, якщо щось ми робимо, Його діло ми робимо, да, то ми не самі в цьому. Він поруч, Він допомагає. І цей тягар те, що ми можемо підняти і нести. І якщо у нас буде опускатися руки, то Він буде допомагати. Такі чотири, чотири інструменти для взаємодії віруючого з віруючим, щоб цей механізм він працював. Перше, це ми не проходимо мимо, коли хтось в якомусь переступі. Ми розуміємо, що це дуже важко, що цей переступ, він руйнує життя брата. І я не дивлюсь зверху, я хочу з лагідністю, з любов'ю, по закону Христа виправити це, помолитися, поділитися Словом Божим, приділити час. Якщо сам не можу, там, позвати служителів, щоб допомогли мені в цьому питанні. Вірно поглянути на своє життя і зрозуміти, що ну, якщо я стою у вірі, якщо я духовний, то це тільки тому, що Бог дав мені сил, і я не дивлюсь на інших, які десь перебувають в гріху зверха. Контролювати свою самооцінку. І четверте, якщо Бог дав служіння нести, я, я повинен його порівнювати не з тим, як інші люди подумають, а що Бог подумає про моє служіння, що моє сумління каже про моє служіння. І цей тягар, який є, це він те, що можна підняти і нести, тому що Господь буде поряд і рядом. Так що, наскільки важкі тягарі? Я не знаю. Це настільки, наскільки ми піднімаємо тягарі нашого ближнього, тому що носіть тягарі ближнього. От я не знаю, наскільки ваш тягар, наскільки ви підняли, наскільки я підняв тягар ближнього і несу. От настільки, стільки вони і важать. Давайте про це помолимося, щоб Господь допомагав мати ці правильні взаємовідносини. Дорогий Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти зранку сьогодні нам говориш своє слово, і дійсно Ти показуєш, які взаємовідносини повинні бути між віруючою людиною, щоб ми дійсно дивилися і вірно підходили на те, щоб коли хтось згрішає або в переступі, ми звертали на це увагу і виправляли, щоб приміняли Твій закон любові, закон Христа, щоб ми дійсно аналізували, хто ми є на самом ділі. Якщо щось добре є і духовно, це тільки від Тебе. І дійсно розуміли, що ми слідкували за своїм ділом, що ми робимо, і те, що ми робимо, воно приносило Тобі славу і Тобою було прийнято. Просимо це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.